Так, друзі, приїхали рамочки, привіз Андрій. Е, Тут п'ять з половиною тисяч рамок загалом. Це у нас триста, це у нас сто сорок п'ять. Все те, що я замовив, те приїхало. Все чотенько, з прорізом ось так під вощинку. Ну, коротше, те все, що нам потрібно. Їх тут, ой-ой-ой, ціла купа, як бачите, ось одна стопка і тут все інше. Е, По отворах теж вроді все чотенько. Красота. Буде над чим працювати. Зараз будемо збивати рамки. Звісно, після того, як там доробляться певна кількість прес-форм. Далі в нас по факту має заїхати вощина, поки не відправляє нам людина, в якої ми замовили. Також приїде вощинка, все покажемо, розкажемо, тому що хочемо підготувати рамки зараніше, для того, щоб потім в сезон, в пік собі спокійно доставляти і не паритися про те, що там не вспієш чи ще що-небудь. Тому, друзі, кому потрібні рамочки, однозначно до Андрія, я його закріпляю, тут переходимо, замовляємо. Рамочки чіткі, перепровірені, все класно. Тобто людина працює під замовлення, все класно. А саме найкрутіше — це те, що є доставочка. Доставили, все класно, я не потратив свій час, зекономив кошти, тому що поїхати потрібно було все одно на пошту забрати, і вони там вийшли б на багато-багато дорожче. Тому, друзі, рекомендую виробника все одно. Ну, тобто, це не, це хай буде це рекламою йому. Е, тому, кому потрібно, звертайтесь до Андрія. Ми поїхали працювати, тому що роботи дуже-дуже багато. Зараз починаємо також відливати свої ж вулики.